В машині все роздіваєте?
Ну да, що там.
Доброго дня.
Випускники, наші студенти, так як єдина дозволяє проводити тренування та оздоровлення нації. А зараз
Актуально, особливо після цього, як закрився стадіон «Спартак», де в літній час можна було плавати, оздоровлюватись студентам, так, викладачам, так, громадянам міста Ужгорода. Хочу також сказати, що «Спартак» вже почались роботи плавательного басейну. Свято вас! Дякую.
Історична подія.
5-6 годин утримання плитки.
Поставити
Да. Час не треба, оці ж там передбачені. Все, що треба, все треба утримати.
3 мільйонів на рік.
Бажаючи, що треба
Да. Я тобі скажу, а тут можливості наскільки більше, ніж тут.
Так, звісно.
Робіть так, щоб був тільки це, щоб от це не зламає, а оце і це будуть ламати.
Олександр Олександрович, ви були тут, коли почалася реконструкція, і зараз дивитеся, оглянули вже басейн, як результатами задоволені?
Так, я був 3 роки, коли тут був дуже страшною ситуації цей басейн. І коли питання стало розвитку спорту на Закарпатті, крім того, що робляться футбольні поля, реконструюються спортивні зали, питання проблемне ставало плавальних видів спорту, тому що осінньо-зимньо-весняний час закарпатці не мали де плавати, зокрема ужгородці. Тому ми сказали, що це буде пріоритетом. На сьогоднішній день це вже другий такий великий комплекс в місті Ужгороді, здається. Сьогодні студенти можуть вільно займатися плаванням і іншими водними видами спорту. І в кінці минулого року, коли була підсумкова конференція, з одним із питань, що нам не вдалося в цьому році, це було здати в експлуатацію басейн «Буревісник». Коли я сказав, що в лютому місяці ми це зробимо, багато журналістів так посміхнулось, Не вірячи в те, що ми здамо це. Але сьогодні ми є свідками здачі цього чудового комплексу.
Яким чином проводилося фінансування і, власне, скільки з обласного бюджету грошей пішло?
Ми знаємо, що університет це фінансується з державного бюджету, тому на сесії обласної ради ми прийняли програму, де виділили 3 мільйони для реконструкції цього комплексу. Хочу додати також, що ми не тільки басейн реконструювали, а також і котельню. Сьогоднішня котельня дає можливість займатися не тільки під час опалювального сезону, але й в інший час, коли опалювальний сезон закритий.
Окрім студентів, цей басейн буде відкритий для ужгородців.
На старті в нас була умова, що займаються студенти під час навчання, займаються спортивні секції з видних водних видів спорту, а в інший час, там 4-5 годин, буде комерційний. Тобто кожен житель Ужгорода, який буде мати відповідну довідку, зможе прийти, придбати квиток і тут плавати.
В чому була причина, скільки не працював басейн і в чому основна причина? Це котельня, це багато фінансових затрат було на утримання. Чому не працювати довго?
Ну, фінансування дійсно велике. Причина дуже проста. Ви, в принципі, самі знаєте відповідь на це питання. Взагалі за останні десятиліття жодної копійки не давалося на розвиток спорту в університеті. Цей факультет завжди залишався дійсно 18-м по списку. Завжди. Тут проблема не тільки в басейні, проблема в майданчиках, площадках і так далі. Ну, я як казав в своєму виступі, що дуже багато залежить, коли людина, яка знаходиться при владі, любить спорт. Якщо цього нема, то будуть вкладатися гроші в що завгодно, крім спорту. Ну, це приємний виняток, коли дійсно Олександр Олександрович любить спорт, і його заступник теж, наскільки я знаю, Іван Іванович Качур любить спорт. Це в них не забереш. І тут якраз співпало бажання і університету, і області. Ну, тим більше виникла друга проблема, що фактично місто залишилося без басейну. Я не говорю про приватні басейни, тому що там не кожен може піти. А сподіваюся, що ми тут налагодимо роботу так, щоб не тільки викладачі, студенти університету, а всі бажаючі мали можливість за якусь символічну плату користуватися цим басейном.
Зараз утримання такого басейну можна назвати суму, скільки воно буде обходитися?
Ви знаєте, це проблема зараз номер один. От сьогодні у нас урочисте святкування, а я вже думаю про те, як ефективно використати басейн. Тому що виникає маленький нюанс. Університет не прибуткова організація, і ми не можемо зашкалювати великі ціни на утримання цього басейну. І я думаю, що найближчим часом буде створений спортивний клуб, який фактично візьме на себе утримання такого басейну і який зможе проводити ті операції з білетами і так далі.